У Івано-Франківську освятили храм святих Варвари і Сави. Нову церкву звели поблизу міського кладовища. Таку ідею, кажуть священнослужителі, запозичили з-за кордону. Там біля цвинтарів усюди є каплиці чи храми, щоб люди могли помолитися за упокій померлих. У Івано-Франківську така церква наразі перша і єдина. Окрім того, нова святиня вирішує ще одну проблему. Дуже часто мешканці міста не мають змоги підготувати покійника до поховання. Більшість помешкань івано-франківців для цього не пристосовані.
Багато людей хочуть провести своїх померлих в останню дорогу і не мають можливості, скажімо, в силу того, що наші будинки, головно багатоквартирні, так збудовані, що неможливо чи важко є занести тіло померлого свого родича до квартири. І тому тут ми передбачили таку маленьку кімнатку, де можна буде утримувати одну добу чи дві, чи скільки потрібно, для того, щоб вже звідси в останню дорогу відпровадити на цвинтар.
Богослужіння у храмі святих Варвари і Сави будуть проводити щодня. Окрім місця розташування, новозбудована церква має ще одну особливість – правити служби тут можуть священники різних конфесій.
Задум є такий, що цей храм має бути позаконфесійним, щоб в цей храм приходили всі священнослужителі з нашого міста, могли тут відслужити похоронну літургію і згідно християнського обряду похоронити наших померших. Мені здається, що з відкриттям такого храму ми стаємо кращими перед тим світом вічним.
Будівництво храму тривало 2,5 роки. Зводили церкву за пожертви вірян, а це близько 350 тисяч гривень.